На мою думку, менш підготовлених виборів за останні десь приблизно 6 років я щось і не пригадую. Сама виборча кампанія, самі процеси, вони були погано організовані. Члени виборчих комісій різного рівня, і територіальних виборчих комісій, і дільничних виборчих комісій, ну, в переважній більшості невисокої кваліфікації, без належного досвіду. Відповідно, це позначилося на організації всієї роботи. У даному випадку, якщо говорити, хто ж у цьому винен, до кого претензії, ну, не знаю, напевно, люди розсудять і тут, але насамперед все ж таки ми знаємо, що саме чинна влада організовує виборчі перегони. Тому, напевно, найбільше питань і саме до влади, яка організувала вибори.
Вікторе Казиміровичу, ви юрист, і, зокрема, під час виборів 2004 року, які рівно 6 років тому відбувався перший тур голосування, ви займалися юридичним забезпеченням діяльності штабу кандидата в президенти Віктора Ющенка. Цікаво почути вашу, як то кажуть, думку, погляд із середини. От чому так буває, що дуже часто доводиться заново вчити і голів комісії, і просто учасників цього процесу? Чи не назріло, до речі, питання, як, скажімо, Центральна виборча комісія, щоб на місцевому рівні це були фахово такі підковані люди, що працюють на постійній основі, а не волонтери, яких терміново розшукують перед виборами, вчать, і знову кожні вибори повторюються те ж саме. Як ви вважаєте?
Я вважаю, що, ну, можливо, підстав на постійній основі працювати тим, хто займається виборами, аж немає. Але, по крайній мірі, потрібно виписувати закони насамперед таким чином. І я з попередніми виступаючими у цій студії згоден, зокрема з Любов'ю Майбородою, яка про це говорила, що закон повинен бути достатньо простий, достатньо зрозумілий усім верствам населення, тому що ми знаємо, що у наших виборчих комісіях працюють не лише юристи, тобто не тільки люди з вищою юридичною освітою, і вони насамперед повинні розуміти цей закон і як його застосовувати.
Ну, так.
В тому числі закони повинні передбачати те, що під час голосування людям повинно бути зручно визначитися і визначити свою волю таким чином, щоб вона Відповідала тому, що людина саме хоче. А те, що відбувалося, наприклад, сьогодні на виборчих дільницях, з точки зору, я вже казав, організації, але навіть з точки зору зручності для людей, це я справді не можу такого пригадати. Справа в тому, що кожна людина отримувала 5 бюлетенів. Там дійсно дуже багато різної інформації, у тому числі навіть дуже дрібним шрифтом написаної. І, звичайно, що люди старшого покоління, вони просто навіть не могли розібрати. Не те, що зробити вже цей правильний вибір.
Звичайно. Ну, знаєте, навіть я, журналіст, який займається взагалі висвітленням політичної діяльності, мені теж довелося витратити досить багато часу на те, щоб вивчити бюлетень, щоб розібратися, що там і до чого. І ми маємо дзвінок у студію. Добрий вечір, ви в ефірі. Говоріть, будь ласка.
Добрий вечір. Це вам телефонує Катерина Напрієнко, село Мошни. Скажіть, будь ласка, Віктор Казимирович, ви юрист, я хочу вам задати таке запитання.
Дуже приємно.
У нас в селі Мошни 9 кандидатів на сільського голову, із них 7 не відкрили своїх виборчих рахунків, розповсюдили свої агітки, ну хто там писав, тираж, випуск і так далі, а представник від партії регіонів взагалі не вказав навіть тираж, відповідальний за випуск, і не відкрив свого виборчого рахунку. І на моє зауваження, тобто на нашу скаргу, нам дали відповідь, ну, відмовити. Тобто, що ніби все було правильно. Скажіть, будь ласка, хто прав?
Дякую за дзвінок.
Дякую. Я хочу відповісти, шановній телеглядачці, що якщо це справді має місце, це якраз порушення, яке відноситься до грубих порушень виборчого законодавства. І, звичайно, фінансування виборчої кампанії передбачено лише з рахунків виборчого фонду, і це однозначно виписано у законі. Якщо фінансування відбувалося поза межами рахунків виборчого фонду, я так розумію, що якщо вони не були відкриті, то це саме так було. Звичайно, що відповідна виборча комісія повинна була при наявності такої інформації застосувати одну із санкцій, передбачену виборчим законодавством, попередження і, можливо, навіть зняття з виборчих перегонів. В даному випадку мені невідомо, як комісія реагувала на це, чи були якісь звернення, але те, що такі порушення заслуговують відповідних санкцій, це однозначно.
Вікторе Казиміровичу, цікаво почути вашу думку як юриста стосовно того, що справді дуже багато було скарг в Черкаську міську виборчу комісію. От, на вашу думку, чи відповідали адресати цих скарг от тим речам, в яких їх звинувачували?
Це таке непросте питання, розумію.
Я не хочу сказати, що мені відома уся інформація, що стосується того масиву скарг, який поступив у територіальну виборчу комісію міську, але те, що мені відомо, то, ну, скажу так, там є різні випадки. Є все-таки більшість ситуацій, де дійсно були ті чи інші порушення і відповідне було звернення, але знаю також про факти, де дійсно надумані були причини. Можливо, хтось з кандидатів чи ну, хтось з опонентів, можливо, хотіли створити певну ситуацію для того, щоб, може, когось навіть і зняти з виборів, можливо, в негативному якомусь світлі виставити того чи іншого кандидата. Причини можуть бути різні, але дійсно були і такі, і такі. Напевно, це хтось може віднести теж до якихось виборчих політичних технологій. Можливо, навіть і так.
Звичайно. Ну, ми в цій студії чули різні думки стосовно виборів, ну, зокрема, порівняння виборів 2006 та 2010 року. Ми згадували те, що відбувалося у 2006 році, як знімали з реєстрації деяких кандидатів, скільки було різних таких речей. А як ви взагалі порівняєте ці вибори? В яких сферах у нас відбулися позитивні зрушення, а в яких, навпаки, негативу стало більше?
На жаль, негативного стало більше. Важко навіть, можливо, знайти причини, верніше пояснення цьому, але справа в тому, що, по-перше, виборче законодавство ускладнилось, по крайній мірі, що стосується місцевих виборів, значно.
Значно, погоджуюсь в цьому.
І у цьому законодавстві за такий короткий термін, як Верховна Рада прийняла буквально за 2 місяці до початку виборчого процесу закон, звичайно, не зорієнтувалися. Не зорієнтувалися самі організатори виборів, і у цьому я десь згоден зрозуміти владу, тому що багато в чому просто не встигли. Я не хочу сказати, що за усім ми бачимо, ну,
Ну, якийсь негатив, так.
якийсь негатив однозначно. Ні. Влада багато в чому просто навіть не встигла підготувати ці процеси. А те, що відбувалося, наприклад, сьогодні на дільницях, є лише підтвердженням того, що вибори пройшли, ну, скажімо, таким чином, що я не виключаю, що в тому числі міжнародні спостерігачі можуть у своїх висновках дати негативну оцінку цим виборам. Я, якщо у мене буде для цього можливість і час, готовий навіть представити деякі факти, які відбувалися сьогодні на дільницях. Я уважно слідкував за ефіром і, наскільки я почув, мої колеги сьогодні не зверталися до конкретних фактів саме по організації сьогоднішнього дня, сьогоднішнього голосування. У мене вони є, і якщо ви мені дозволите, я готовий деякі озвучити.
Ну, ми спочатку послухаємо запитання від глядача теж із фактами. Добрий вечір. Ви в ефірі, говоріть, будь ласка.
Добрий вечір ще раз, Віктор Казимірович, це знову я, село Мошни, Катерина Онопрієнко. Скажіть, будь ласка, значить, у нас, я вам говорю такий факт, що наша голова ТВК, так, вона знала про те, що не відкриті рахунки. І оці факти, які ми надали, оці всі агітки, які були без вихідних даних, все це вона знала. І упереджено винесли нам, ну, відмовили. Тобто вони попередження не винесли цим кандидатам, а відмовили у задоволенні нашого позову, скарги. Що нам діяти далі? От я звертатимусь тепер куди?
Спасибі. Спасибі за дзвінок.
Враховуючи, що виборчий процес, ну, майже вже підійшов до кінця, якщо ви вважаєте, що голова комісії допустила порушення, а ви кажете про порушення, які ну, десь, можливо, навіть відповідальність більш сувора, яка передбачена виборчим законодавством, тобто, можливо, мова навіть йде про кримінальну відповідальність, ви повинні звернутися у прокуратуру з відповідною заявою і, я думаю, розглянувши, прокуратура дасть об'єктивну оцінку діям голови виборчої комісії.
Вікторе Казиміровичу, у нас дуже мало часу, 2 хвилини залишається, і кажіть, що ви хотіли сказати нашим глядачам.
Я, користуючись такою нагодою, насамперед дякую, що ви запросили мене у цю студію. Хочу сказати, що сьогодні ми теж з уважністю слухаємо перші результати чи екзитполи, результати екзитполів. І що? Насамперед хочу привітати можливих переможців цих виборів, але скажемо, що офіційно результати ще не підведені. І я, як голова обласної організації Європейської партії, яка, на мою думку, пройшла дуже гідно, чесно і креативно, і, можливо, навіть з поглядом у майбутнє виборчий процес, хочу сказати, що результати офіційні будуть оголошені дещо пізніше, і я навіть впевнений в тому, що результати Європейської партії України на цих виборах будуть кращими, ніж, можливо, вони оголошуються в екзитполах, при всій повазі до тих, хто їх складає.
Дякую вам, Вікторе Казиміровичу, за те, що взяли участь у нашому прямому ефірі і в нашому проєкті «Ніч виборів». Шановні глядачі, надалі вас очікує дуже багато цікавої інформації, зокрема, це і прямі включення з територіальних виборчих комісій. Ви будете дізнаватися безпосередньо з перших вуст про те, що відбувається на виборчих дільницях. Дякую за те, що нас дивилися весь цей час. А я з вами на сьогодні прощаюся та передаю естафету ведучій Марині Лук'яненко. А далі нас чекає сюжет про те, як відбувалося голосування губернатора. Дивіться нас далі, не перемикайтеся, попереду ще багато цікавої та корисної для вас інформації про вибори, що відбулися 31 жовтня. Тож хай вам щастить. На все добре.
10-та година ранку на дільницю, аби засвідчити своє волевиявлення, прибув екс-губернатор Черкаської області Олександр Черевко. Голосує наш українець традиційно з родиною. Кілька хвилин усамітнення у кабінці і за мить бюлетені з легкої руки екс-очільника регіону опиняються у скриньці. Сам пан Черевко після голосування перебуває у доброму гуморі.
З надією, що черкащани приймуть участь у голосуванні активно і оберуть собі достойну місцеву владу на слідуючі 5 років. Як керівник обласної організації «Наша Україна» я голосую за всіх представників партії «Наша Україна».
Сергій Тулуб з'явився на виборчій дільниці на годину пізніше за Олександра Черевка. Прийшов у гарному настрої. Губернатора супроводжували лише представники засобів масової інформації та ключові особи Черкаської організації партії регіонів. Виборчим процесом Сергій Тулуб залишився задоволений. За його словами, ситуація із голосуванням на Черкащині стабільна та керована. Станом на 11 годину в області проголосувало 10% виборців. Про це Сергій Тулуб прозвітувався одразу ж після свого волевиявлення перед представниками місцевих та столичних ЗМІ.
У нас чітко створені умови для вільного волевиявлення всіх громадян Черкащини. Створені умови на дільницях, це дійсно організоване свято, є можливість проголосувати кожній людині. Та ви подивіться, і погода, яка в нас, сам Бог до цього, як кажуть, благоволіє, він сам дає нам можливість провести на високому рівні ці вибори.
Сергій Тулуб зазначив, суттєвих порушень у голосуванні досі зафіксовано не було. Хоча перед цим представники прес-служби партії регіонів повідомили журналістам, що на 5 виборчих дільницях або не вистачає, або зовсім